Перший пілотний епізод вийшов тринадцятого вересня дві тисячі п'ятого року, і він сподобався глядачам, тому пізніше вийшли ще декілька серій, які мали чудові рейтинги, тому серіал отримав зелене світло на реалізацію першого сезону. І спочатку Кріпке планував, що серіал матиме тільки три сезони, але потім вирішив розширити серіал на п'ять сезонів. І ось якраз таки п'ятий сезон мав бути останнім, фінальним для історії. Проте через рейтинги та прохання фанатів серіал продовжили, а Ерік Кріпке пішов з поста шоуранера, так як для нього основна сюжетна лінія вже була завершена. Тому кожні декілька сезонів шоуранери змінювалися, допоки серіал не закінчився аж на п'ятнадцятому сезоні. Потім продюсери, щоб не втрачати гроші через закриття шоу, вирішили, а чому б нам не зробити ще якийсь серіал у цьому всесвіті? І так, щоб нас не закидали лайном. І зробили спін-офф, який відбувається у паралельному всесвіті під назвою Вінчестер. Проте після першого сезону його закрили, бо це було жахливо і все-таки авторів закидали лайном.